Всім привіт! Я в крипті вже 6 років, тому знаю, в які проекти треба заходити, щоб отримувати гарний заробіток. На моєму каналі будуть лише ігри без вкладень, за які ви одразу отримуєте прибуток або токени самих проєктів, які відразу ви бачите в своєму криптокошельку або ігровому аккаунті. Підпишись на мій YouTube канал, адже всі проекти будуть тільки на YouTube. Сьогодні в мене на обзорі знову ігрова платформа Good Game Arcade, творцями якої є команда MOBOX, гра, яка в свій час дала дуже гарний заробіток. На платформі будемо фармити їхній токен GGA, який відразу ви будете бачити в своєму ігровому аккаунті. Також на платформі вже відкрита реєстрація в нову гру. Обов'язково залітаємо в неї та вриваємося в лідерборди, щоб мати гарну винагороду. Токени цього проєкту мають заліститися на біржі вже в першому кварталі цього року, тому фармимо їх як можна більше, щоб потім продати та забрати свій профіт. Плюс цей ігровий проєкт має співпрацю з топовою біржею OKEX. По-перше, переходимо до реєстрації. Реєструємось в новій грі і отримуємо за це гарні бонуси, які допоможуть швидше фармити токен в грі вже зареєстрованих приблизно 9 тисяч гравців. Тому не зволікай і реєструйся, щоб піднятися в лідерборді і отримати гарну насипку токенів. По-друге, зараз зверху буде підсказка першого гайду по цій платформі та грі. Переходь і обов'язково подивись, щоб краще розуміти механіку ігор. Завдяки цій прокачці я піднявся в 1 біліон дамага всього за 2 дні. Якби знав про це раніше, я гадаю, міг би залетіти в топи. Тому в цю гру граємо також, так як в топи залетіти ще можна. Другий сезон вже закінчився, але ще будуть інші сезони, тому граємо і попадаємо в лідерборд, адже сезони не за горами. По-перше, переходимо до івенту та нової гри. Зараз тільки ви заходите на платформу, вас зустрічає вікно реєстрації в нову гру. Ви натискаєте «Зареєструватися», за це ви отримуєте бокс і ігрову валюту, яка, ще раз наголошую, дасть вам гарний старт в грі. Також підключаємо OKEX Wallet, де за його підключення ми отримаємо 100 кристалів. Хто не знає, як установити та підключити OKEX гаманець в грі, пишіть в коментарі, я вам допоможу. Гра, я так розумію, чимось схожа на всім знайому гру Brawl Stars, де ми будемо бігати в команді і вбивати інших гравців. Тому залітай і пробивайся в лідерборди та отримуй гарну винагороду. Наголошую, кожен з вас може гарно заробити. По-друге, переходимо до другого гайду по грі Treasure Hunters і способів швидкої прокачки гарного дамагу. Перше, що нам потрібно, це перейти до вкладки з підземеллям і знайти ось цей данж. Проходимо його та отримуємо сині кристали. Далі переходимо сюди і качаємо все, що тут є. І ви самі здивуєтесь, як швидко почне рости ваш дамаг в грі.
Також переходимо в вкладку Town і йдемо в праве здання, вгорі приєднуємося до гільдії. Кожен день нажимаємо сюди і отримуємо 100 монет. І тиснемо сюди, і двічі в день проходимо данж, де отримуємо ще монети. Переходимо в шоп і купуємо обов'язково за 300 монет сумку з ключами, де нам може випасти синій ключ, який дає змогу фармити сині кристали. А для чого вони нам потрібні, ви вже в курсі. Залітаємо в нову гру, фармимо в старій грі, наголошую, кожен з вас може гарно заробити. Але, як і на роботі, треба для цього добре працювати, в нашому випадку грати. Ось і все. Всім гарного заробітку, до зустрічі!